Джерела в адміністрації президента Сполучених Штатів повідомили, що відбулася телефонна розмова між президентом США Джо Байденом та президентом України.
Просто водили за нос, обманывали.
Обговорювались чотири ключові пріоритети: це системи П П О, сучасна артилерія, далекобійні ракети та швидкість прибуття американських пакетів допомоги. На сьогоднішній день є головний результат. Домовлено про відправку в Україну великої партії американських оперативно-тактичних ракет «ATACMS». Нагадаємо, що в жовтні минулого року Україна отримала невелику партію цих ракет для певного тестування. Їхня дальність була сто шістдесят кілометрів із касетною бойовою частиною. Які ракети прибудуть в цьому пакеті, наразі невідомо. Але саме окупанти скоро про це дізнаються.
Президент США Джо Байден провів телефонну розмову із українським президентом Володимиром Зеленським, в якій запевнив у незмінності відданості США підтримці України. Як повідомляє Білий дім, Байден заявив, що адміністрація швидко надасть Києву необхідні пакети безпекової допомоги. Однак спершу проект закону має схвалити Сенат. Голосування відбудеться у вівторок. За розвитком подій у Конгресі стежить Катерина Лісунова. Катю, привіт! Розкажи, будь ласка, коли ж планується голосування і чи можна очікувати, що сенатори схвалять цей законопроект?
Почнемо з того, коли варто очікувати на голосування. Сьогодні на сайті лідера більшості у Сенаті демократа Чака Шумера оприлюднили попередній план. План розкладу розгляду цього законопроекту завтра. Відтак засідання почнеться о десятій нуль нуль за Вашингтоном, це буде сімнадцята нуль нуль за Києвом. І очікується, що протягом кількох годин, годин відбудуться, відбуватимуться різні дебати. Також в графіку написано, що є можливість внесення поправок. Але, як мені пояснили безпосередньо експерти організації «Разом for Ukraine», найімовірніше Шумер запропонує певну процедурну, процедурне рішення, щоб заблокувати будь-які поправки, щоб цей законопроект проголосували в чистому виді, в такому, якому його погодили в Палаті представників, тому що якщо будуть внесені будь-які додаткові поправки у Сенаті, то законопроект знову повернеться на розгляд до Палати представників і знову, так би мовити, затягнеться цей процес. Відтак Сенат намагається уникнути жодних поправок, як мінімум кілька годин триватимуть дебати та обговорення, будуть виступи різних представників, які, власне, виступатимуть за або проти цього пакету допомоги. І саме ж голосування, принаймні в розкладі, зазначене і заплановане на першу годину, годину дня. Це двадцята нуль нуль за київським часом. Загалом щодо майбутнього цього законопроекту у Сенаті можна сказати, що зараз, принаймні, так виглядає оптимістичним це майбутнє, тому що, як мінімум, лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті Чак Шумер і Міч МакКоннелл одразу після голосування в Палаті представників оприлюднили власні заяви, в яких привітали погодження цього пакету допомоги і сказали, що зроблять усе можливе, щоб його якомога швидше погодили в Сенаті і щоб він одразу потрапив на стіл, на підпис до президента Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати заяви як Чака Шумера, так і Мітча МакКоннелла, які вони зробили на цих вихідних.
Сенат зараз готовий зробити наступний крок. Кілька хвилин тому демократи та республіканці уклали угоду, яка дозволяє Сенату завершити роботу над допомогою першим же голосуванням у вівторок після обіду. Палата представників вжила заходів. Тепер черга Сенату, і ми вже бачимо фінішну пряму. Я хочу сказати нашим друзям в Україні, нашим союзникам в НАТО, нашим союзникам в Ізраїлі та цивільним особам у всьому світі, які потребують допомоги. Будьте впевнені, Америка все зробить, як завжди.
Палата представників нарешті схвалила цю важливу інвестицію у зміцнення наших альянсів і партнерств, довіру до наших зобов'язань і здатність наших власних збройних сил захищати Америку та стримувати агресію. Рішення Палати представників наближає цю важливу допомогу на крок ближче до того, аби допомогти Америці та нашим друзям протистояти найнебезпечнішій низці загроз за останні покоління. Перед нами термінове завдання. Настала черга Сенату знову творити історію.
А вже ж в Сенаті також є крайньо праві республіканці, які виступають проти цієї допомоги. І вже зараз один із них, це сенатор Мікс Майк Лі, запропонував переглянути цей законопроект, винести його з розгляду у вівторок і знову обговорити його, знову обговорити ймовірні поправки. Як повідомляють окремі експерти, найімовірніше така пропозиція цього сенатора, сенатора провалиться і цей законопроект проголосують, але тим не менш очікується як мінімум велика достатня частина виступів, і деякі з них будуть проти цього голосування, але стар, станом на зараз прогнози щодо погодження допомоги Україні у Сенаті є оптимістичними.
Зрозуміло. Катю, а скажи, будь ласка, як швидко ця допомога у разі схвалення і підпису президентом зможе потрапити на фронт для українських оборонців?
Це дуже важливе питання. Я, зокрема, його задала як республіканцям, так і демократам. Наскільки швидкою була, буде логістика після того, як цей законопроект погодять, власне, всім Конгресом. Тобто, коли погодить Сенат, це означатиме, що весь Конгрес погодив е, цей пакет допомоги. І після того, як президент, власне, підпише е, цю допомогу, цей законопроект, якою буде логістика, як довго е, українським військовим потрібно буде чекати на цю допомогу. Принаймні, з тих слів, що сказали мені як республіканці, так і демократи, вони кажуть, що ця допомога майже одразу після підпису президента потрапить до українських військових. Зокрема, це обумовлено тим, що ця допомога, якщо ми говоримо, власне, про оборонну, як мінімум, допомогу, вона і так вже знаходиться на станціях, на локаціях країн НАТО і на локаціях Сполучених Штатів Америки в країнах НАТО, і вона фактично готова бути передана Україні. Також наголошують законодавці, що ця логістика вже і так була налагоджена протягом цих кількох років російської агресії, російської війни, і очікується, що ця допомога оборонна може надійти до України майже миттєво, одразу. І це буде питанням лише кількох днів, максимум тижнів. Пропоную послухати, що вони мені сказали.
Скільки часу може знадобитися, щоб все-таки надати цю допомогу Україні?
Це зроблять швидко. Я думаю, що це буде швидко, тому що багато грошей, які ви знаєте, йде на поповнення наших власних військових запасів. Щойно Міністерство оборони повідомлять, що цей законопроект схвалено, вони зможуть сміливо відсилати те, що мають. Очевидно, що ця логістична мережа діє вже досить тривалий час через деякі з наших країн-союзників по НАТО, а потім в Україну. Тому я думаю, що це буде швидко, і найголовніше, що це підвищить моральний дух українських воїнів, тому що це буде непростий виклик. І лише той факт, що вони бачать, що це відбувається сьогодні, і це пройде завдяки величезній підтримці обох партій, вони справді зрозуміють те, що ми такі люди. Як я, коли я був в Україні кілька тижнів тому, я весь час говорив, що демократія розвивається дуже повільно. У нас багато проблем, але врешті-решт ми впораємося. І ми ніколи не збираємося залишати Україну.
And we are not going to abandon Ukraine, ever.
Коли, на вашу думку, процедурно ця допомога Україні після її проходження дійсно потрапить в Україну?
Get to Ukraine.
Майже одразу. І це гарна новина, тому що наша армія вже підготувала багато зброї та багато запасів, але ще не всі. Деякі з них займуть більше часу, але основні боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру, базові засоби П П О уже сформовані і їх планують завести в Україну протягом кількох днів.
Зазначу, що адміністрація Білого дому також повідомляла, що допомога найде до України буквально за лічені дні. І тут хочу також проанонсувати, що завтра «Голос Америки» матиме спеціальний ефір з прямою трансляцією цього останнього фінального голосування у Сенаті з коментарями експертів, також сподіваємося, з коментарями самих сенаторів. І також плануємо задати запитання і лідеру демократів Чаку Шумеру, лідеру республіканців. І відтак закликаю наших глядачів готувати свої запитання вже зараз, щоб писати їх в наших коментарях, і ми могли їх, власне, передати законодавцям напряму.